Я кожній групі кожен раз розказував нову історію Крима.
Нове видання.
Це заслуговує на оплеск, реально, мужик.
До мене, якщо б ну, на екскурсію одна і та сама людина прийшла два рази, вона б така: їбать, за тиждень історія змінилась.
Вау.
Да, і ми піднялися з групою, я їм там знову порозповідав легенди, що тут, звісно, отак, тут отак. Я приблизно так розповідав.
Ну тут Геракл вбив Наруто.
А по легенді, саме тут Стів Джобс придумав Apple.
Максимально неправдоподобні легенди.
Значить, тут, значить, Ісус Христос 3 дня лежав. <laughs> Да. І він коли прокинувся, такий: "Ай, юдах!" <laughs>
Атаку титанів дивились, да, я теж.
Да. Ну, да, хорошо.
Просто щоб.
Говорять, що колосальний титан десь в цій горі захований.
Да.
<laughs> Тут просто все.
Отам живе Лис із Brazzers. <laughs>
Там, знаєш, такий Нікітос знаходив підхід для всіх.
Прям треш максимальний.
От що ти любиш? Я люблю каву. Води, там арабіка росте. <laughs> Просто він, знаєш що, максимально адаптативний чувак. І просто все.
Ця гора всередині наповнена фільтр кавою.
<laughs>